Доброго дня усім! Мене звати Олена, я засновниця мовної школи Empower Lingua, а також викладач англійської і французької мови. Сьогодні я б хотіла запросити вас на марафон розмовних фраз з французької мови, який розпочнеться у нашій школі зовсім скоро. Марафон буде тривати 30 днів, і за цей час ми з вами опрацюємо 80 корисних фраз. У вас так само буде один рік доступу, тобто ви зможете до цих фраз повертатися знову і знову. Що таке марафон? Марафон – це міні-курс, який має на меті закрити певні потреби за невеликий проміжок часу. Потреби можуть бути різні. Так, це, наприклад, розговоритися, розширити свій словниковий запас, вдосконалити вимову, навчитись швидко читати та розуміти тексти і так далі. Для кого буде актуальним цей марафон? В першу чергу для тих, хто прагне поїхати до Франції або ж до франкомовних країн, однак знає лише «бонжур» та «мерсі». Живе у Франції, але ще досі має страх розмовляти, вивчає французьку і прагне розширити свій словниковий запас. Тобто, якщо ваш рівень з французької нульовий або, можливо, А1, то цей марафон точно буде для вас цікавим. За місяць ми з вами опрацюємо 80 фраз з таких тем. У ресторані, тобто поговоримо про те, як, наприклад, зробити замовлення, як відреагувати на фрази офіціанта, як заплатити і так далі. У магазині покупки та примірка, тобто як запитати про ціну, як виразити, можливо, свої побажання, ось, і теж як поставити питання продавцю. У місті напрям та прогулянка. Як вказати напрям, так? Або ж, наприклад, як запитати про напрям, коли вам потрібно кудись пройти. У лікаря запис, прийом та симптоми. Якщо у вас, наприклад, є якась певна ситуація зі здоров'ям, як записатись до лікаря, що казати на прийомі і як виразити свої симптоми. Тобто ці всі фрази є досить життєвими, актуальними та необхідними для того, щоб порозумітися із французами на мінімальному рівні. Який формат марафону? Марафон буде у нас проходити у закритому чаті Telegram. 3 рази на тиждень я буду розміщувати фрази, тобто це в понеділок, в середу та в п'ятницю. Також буде розміщено переклад фраз та правильна вимова, тематичні відео та корисні посилання, тобто ви зможете виконати так само різні інтерактивні вправи, щоб закріпити нові фрази та слова, і зворотній зв'язок. Тобто, якщо у вас будуть якісь запитання по ходу марафону, ви зможете мені їх завжди поставити в директ.
Бонус, який ви отримаєте, це книга з французької мови та аудіо до неї. У цій книзі розміщені діалоги із французької мови, які трапляються у життєвих ситуаціях, є вправи, тобто ви зможете самостійно вдома тренуватися, і, звісно, аудіо. Аудіо для вдосконалення вимови. В кінці марафону ви вивчите 80 практичних фраз, тобто фраз, які є актуальними, і зможете вже їх застосовувати у реальних життєвих ситуаціях, навчитесь ці фрази правильно вимовляти та використовувати у повсякденних ситуаціях, переглянете відео та почуєте фрази у контексті. Переваги марафону. Фрази усі тематично погруповані. Так? Тобто вашому мозку буде, звісно, їх легше запам'ятати, якщо вони дійсно покласифіковані за темами. Ось наявний звуковий супровід, можливість поставити мені запитання, доступ один рік, тобто ще рік ви зможете до цих фраз повертатися, їх прослуховувати, тренуватися і так далі. І книга з французької мови. Як записатись на марафон? Вам потрібно написати мені в соцмережі або на e-mail, посилання я залишу внизу, оплатити участь, реквізити я вам також надам, і надіслати скрін оплати. Так, все дуже просто. Дякую вам за увагу. Чекаю вас на марафоні. Як ви знаєте, французька мова зараз дуже актуальна, взагалі ця мова дуже романтична, і знаю, що багато людей мріють її вивчити. Можливо, цей марафон стане вашим першим кроком до вивчення цієї прекрасної мови. Я вас чекаю.